Фіналочка, друзіки. Це фіналочка.
<laughs> Yeah, boy.
Ну, я думаю, це call. Сам вибрав, да? Це місце. Ну, недовго я був чіп-лідером. О, топ-1 дивитись було б круто.
Nice.
Ну ладно, давайте пограємо з цього стеку. Другий барель під'їв. Це він з малого блайну. Там туз дама може бути. Може бути туз валет, туз валет, туз 10. Туз ікс бубнові. Четвірки я б не закладав. Ну це я таке кажу, у мене туз король чи сімки. І пішов ти, типу, у сраку, думаєш, що хочеш. Ну, королі ще мене. Таке є. Ну, таке, типу. Ну, я не думав, чесно, друзі, що треба було це відбивати, чесно. І навіть якщо він вважає, що він всі туз дама, наприклад, відіграв від трибету, все одно залишаються світові туз валети.
Write that down, write that down!
Відлетів, відлетів, мені то pay jump, що. Просто він створив доволі такого солідного чіпака, і з цим доведеться щось робити. Так, у нас підросли блайнди, хочу звернути вашу увагу. Я думаю, що ми їдемо.
Nope.
Ну, 100% не впевнений, але здається, що шістки ми їдемо.
Oh my God!
Ну ладно, nice hand. Це нам не допомогло, скажімо прямо.
Are you sure about that?
Boom, boom.
Оце поїдемо. Тільки прокладе маршрут. Якщо цей прямий push, ми їдемо. Якщо цей raise, ми пушимо. Якщо цей push, ми пасуємо. Якщо цей трибет, ми теж пасуємо. Cold call ом відіграти. Ну, все одно push. Just one time, поїхали.
Good luck.
І нормально все. Розумно. Обґрунтовано, скажімо так. Дошка мені дуже подобається. Ну що, двійка на рівері якась.
7, 7, 7, 7.
Не очікував, що він відлетить, звісно. Він бадьоренький, але тут король світовий королів, come on. Ми подивимося, якщо коленого буде супер жорстко нас душити, то тоді доведеться притайтитися, як не крути. А він теж заходить колем. Ой-ой-ой-ой-ой.
Ну, король, типу, карта для барелінгу. Я думаю, що ставити велику і намагатися отримати забагато, то можна сильно не добрати. А якщо поставити десь таку, то можна ще зачепити якогось туза. Ну це не виглядає суперсильно, правильно ж? Ну, а рівер вже добір. Snap call. Король 10. Ох, жорстко. Можна було трошки більше отримати саме проти цієї руки, не зрозуміло. Я не надто хочу push через... Не, я буду викидати це raise пас. Я просто думав ще над лімпом. Точно не хотілося викидати, лімпанути. Ок. Push закрив. Ну да, ну ось тобі.
Nope.
Додатково віддав один блайнд. Ну що, Олексій має брати. Взяв. Якби я поїхав, я би все взяв, але я би не поїхав. Що зробиш, друже? Так і розсплітувати. А, ні, розсплітувати вже не можна. Не буду тролити людину найсхендом. Сподіваюся, що Олексія четвірка, а у Колонела десятка. Я вже хочу heads-up. Ох, я дуже хочу гедзапчик. Ні. Not this time. Ой-ой-ой, але не call. Дама є. Good game. Ні, ну ви прикиньте, Олексій мені каже: "Гоша, пішли в heads-up". Коли у нас два найменших стеки. Я такий: "Да, ну конечно, зараз там переборемо, переборемо". Так. Ну, я думаю, що це дуже круто. Врешті-решт опинилися в heads-up і. Давай, good luck. Щасти. Що, невже в одну роздачу зіграємо? Зараз push, ні? Опа. Ну, зрозуміло, що ми push. Вочевидь. Опа. Ну, <laughs> нічого сі. Ой-ой-ой-ой-ой. Та ладно, да ви що. Та ну. Круто. Прикол. Рівні стеки. Nice hand, thank you. Ну, поїхали. Ох, це кулер жорсткий. Ой-ой-ой. Добре. Взяли. Це солідненько. Двічі поспіль мені пощастило, хочу звернути вашу увагу. Ну, цій руці потрібна 100% реалізація equity.
Ну ладно, давайте. Поїхали. Ну тут як би я не зіграв push, limp, це просто кулер не здавився. Та ладно. Да. Good game. Олексію, це задоволення. Дуже гарна гра. Дякую, друже. Друзі, перше місце, еволюція, Україна, biggogi взяли. Який я молодець. <laughs> Це чудово.
Друзі, вступайте до еволюції. Ми беремо гравців від АБ10, у нас чудове навчання, у нас топові тренери, найсучасніші ресерчі.